Так, я бачу певні стереотипи і з боку культурної спільноти, і з боку державного апарату. Тобто, наприклад, у міністерстві не у всіх є розуміння, що культура – це не просто інструмент, що це не... Я не вважаю, що культура є інструментом пропаганди. Це моя дуже принципова позиція, що вона не повинна ілюструвати дуже in straightforward way політичні меседжі. Культурний продукт сучасний, він сам по собі є настільки сильним і може створити такий позитив, що, зрештою, темники від державної влади, вони не є необхідними. Розумієте? Тобто і культурна дипломатія – це все-таки не просто донесення певної точки зору чи інформування. Ми не Міністерство інформаційної політики. Це вибудовування певних стосунків. Стосунків з закордонними аудиторіями, позитивних. І в цьому сенсі, до речі, Global Ukrainians – це наші інсайдери, наші вуха, наші очі, люди, які можуть нам щось порадити, розповісти, і що буде більш адекватно сприйнято у певній країні.